Щоб було де відпочити, активісти Львівського осередку партії Удар вже традиційно напередодні Великодня вийшли на міську толоку до популярного серед мешканців Сихова лісопарку Зубра. Багато пластикових стаканчиків, багато фляжок з під горілки стекляних. Це, якби, ну, виходить, народ, якби вживає алкоголь. Ну, святкує народження і це все залишає. Володимир мешкає неподалік від парку. Цього року він вже в четверте разом з друзями долучився до прибирання улюбленого місця відпочинку. В минулих років було набагато більше сміття, і важко було його вивозити звідси. Цього року набагато менше і менше пляшок з пільсвитних напоїв, також менше іншої макулатури. Щоб привести лісопарк до порядку швидко та якісно, Володимир спільно з однодумцями навіть розробив спеціальну карту, відповідно до якої вони поділили між собою територію прибирання. Ми створили певну карту цього лісопарку і поділили її на певні зони, тобто обрали менш засмічені ділянки, і більш засмічені, і собі, тобто, легше все-таки прибирати і знати, в якій ти зоні знаходишся. Це наша традиція, щоб на Великдень наша земля була чистою і щоб ми всі разом долучилися, об'єднались і. І, власне, прибрали і прикрасили. Є наші групи активістів, які живуть в тих чи інших районах Львова, і власне дивляться, щоб біля їхніх домів, щоб в місті було гарно. Львів'яни зізнаються, охочих насмітити в лісі. Чимало. Спеціально для них активісти залишили прохання прибирати після себе. Потрібно, щоб наприклад, от наші люди, які відпочивають, вони ніколи за собою сміття не кидають. Я думаю, що краще, коли б от як є смітники. Краще донесли і було краще дихати дітям. Приїжджаю на природу, я беру з собою пакет мусорний. Якби це робив кожен, то цього б всього, що зараз є, не було б. Напередодні Великодня активісти партії Удар провели толоку не лише у Сахівському парку. Прибрали також парк імені Івана Франка та у парку Знесення.